Катя відкладала усі свої гроші. Грошей не вистачало, адже треба заплатити за кредит, за комунальні послуги. На їжу трохи лишається і те. Вони з чоловіком Колею їли одні макарони. Катя уже 5 років ходила в тому самому пальті, було навіть соромно перед колегами на роботі. Воно було все поношене, колір вицвів, і від старості воно давно втратило презентабельний вигляд. Знову ці жахливі макарони, злісно кричав Коля. У мене не вистачає грошей, щоб щось із продуктів купити. А от менше б на салон краси витрачала. Я й тобі так всю зарплату віддав. Катя сумно подивилася на свої руки, які навіть лаком для нігтів не фарбувала. Про який салон може йтися? Ти зарплату давав 3 тижні тому. Вже все давно витрачено на продукти. Щоб не злити чоловіка, Катя купила цього разу курку. Довелося взяти гроші із тих, що вона відкладала на пальто. Але Коля демонстративно пройшов повз кухню і зачинив двері кімнати. Потім, уже із телефонної розмови вона зрозуміла, що Коля почав харчуватись у своєї мами. Начальник Каті став помічати, що у неї все валиться з рук і нічого не виходить останнім часом. Катерино, що з вами? Може, вам потрібна відпустка? Катя спочатку хотіла промовчати, але сльози самі підступили, і вона усе розповіла. У нас від підприємства є гуртожиток. Платити треба небагато. Ти подумай над пропозицією, можливо, так краще буде. Катя вийшла з офісу та вирішила пішки піти додому. Вона проходила повз дорогий ресторан і у вікні побачила свого чоловіка з його колегою. Вона вирішила підслухати, про що розмовляють чоловіки. Дружина вже набридла зі своїми макаронами. Ось нехай сама їх і жере. Вона не розуміє, що я звик до французьких обідів. А Катя не знає, що в тебе вже давно підвищилася зарплатня? Та навіщо їй взагалі щось знати? Вона живе як клуша і нічого далі зі своєї бідності не бачить. Нехай свою зарплату на мій кредит спускає. А на що їй ще залишається витрачати? А ти не боїшся, що вона піде від тебе? Та кому вона така сіра, як миш, потрібна? Катя не витримала і вигукнула чоловікові. А я піду. Іди звідси, не ганьби, відповів чоловік. Увечері, коли чоловік повернувся додому, Каті уже не було. Вона зібрала усі свої речі, залишила ключі на столі та переїхала до гуртожитку. Виявляється, якщо не платити за кредит чоловіка, то лишається достатньо грошей не тільки на пальто, а й на чобітки.
Катя почала жити наново. А ось Коля не очікував, що на комуналку та кредит іде так багато грошей. Тепер французький ресторан йому тільки сниться.